Друзі, доброго ранку! Що ж сьогодні відбувається на лінії фронту і не тільки, зараз з вами дізнаємося. Перед початком давайте підтримаємо наших героїв добрим словом. Ціною своїх життів вони захищають нас з вами. США оголосили про новий пакет військової допомоги для України вартістю в 1 мільярд доларів. До пакету входять додатковий боєкомплект для «Хаймарс», кількість та номенклатура не зазначаються, 70 тисяч снарядів для артилерії калібру 155 мм, 20 мінометних систем калібру 120 мм і 20 тисяч снарядів до них, боєкомплект для систем ППО «НАСАМС», 1000 ПТРК «Джавелін» та сотні протитанкових гранатометів АТ-4, 50 броньованих медичних евакуаційних машин, протипіхотні міни типу М18А1 «Клеймор», вибухівки С-4, підривні боєприпаси та обладнання для підриву, медичне приладдя, включаючи аптечки першої допомоги, перев'язувальні матеріали, монітори та інше обладнання. Також Reuters повідомляє, що США готують пряму економічну допомогу Україні у розмірі 5 мільярдів. Як ми бачимо, кожен пакет допомоги стає все потужнішим і потужнішим. Давайте поставимо лайк нашим союзникам, всім небайдужим людям, які допомагають нам. Ця нічка була спекотною, склади розліталися тільки так. Повідомляється про вибухи у тимчасово окупованій Новій Каховці. Інфографіка. У перший тиждень серпня ЗСУ знищили 43 військових об'єкти РФ, включаючи склади БК та військові бази. Хороший розігрів. Противник зосереджує основні зусилля на сході України для встановлення повного контролю над Донецькою і Луганською областями. Головне зі зведення Генштабу на вечір 8 серпня. На Донецькому напрямку ворог із застосуванням наявних засобів вогневого ураження по лінії зіткнення намагається завдати максимальних втрат нашим підрозділам і не допустити їх перекидання на інші напрямки. Слов'янський напрямок. Окупанти безуспішно спробували покращити тактичне положення неподалік Богородичного. На Бахмутському напрямку ворожі штурми в напрямках населених пунктів Бахмут, Зайцеве, Вершина та Кодема наші воїни відбили.
На Авдіївському напрямку спроба наступу окупантів у напрямку Авдіївки та Пісків під вогнем українських воїнів захлинулася. Ворог відійшов. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог намагався прорвати оборону наших військ у напрямках населених пунктів Мар'їнка та Шевченко. Успіху не мав, відійшов. Арестович заговорив про можливе оточення російських військ на Ізюмському напрямку. На півдні від Ізюма вимальовуються цікаві накреслення, які схожі на ті, що свого часу складалися біля Горського для української сторони. Тепер вони складаються для путінської сторони. Цілком можливо, що про якесь тактичне оточення піде мова, але вже не для нас. Дуже навіть цікаво, давайте помолимося за наших героїв, щоб у них все виходило, а Бог оберігав їх життя. Ми боремося за правду, за свободу, за свої сім'ї і за свою землю. Все буде Україна. Разом ми обов'язково переможемо. Амінь.